Чи розглядається зараз сценарій, ймовірно, в рамках перемовного треку про передачу ЗАЕС все ж українській стороні? Що росіяни щодо цього кажуть? Чи, можливо, вони висувають якісь умови, можливий обмін, бо вони, знаєте, і українські території хочуть на українські території обмінювати. Щодо ЗАЕС, яка їхня позиція?
Я розглядаю взагалі можливість в переговорах почути повернення повної Херсонської і Запорізької областей. Думаю, що складніше буде в переговорному треку з частиною Донецької та Луганської областей, і зрозуміло, що з Кримом, так? А от ці дві області, вони мали би повернутися. І я висловлю припущення, чому? Тому що росіяни буквально не мають там жодних перемог. За останніх 3 роки в них жодних зсувів не відбулося. Навпаки, ми деокупували Херсон, і ми постійно їх стримуємо. Будь-які спроби їх перебратися якимось чином на другу сторону Дніпра, вони провалюються. Більш того, ми тримаємо безпеку в Чорному морі, ми вигнали повністю їх флот, ми продовжуємо діставати їхню енергетичну систему, їхню нафтопереробну систему і будемо діставати ще більше, тому що, як то кажуть, цю гру можна грати вдвох. Вони стріляють по нашим енергетичним об'єктам, ми будемо діставати і продовжуємо діставати їхні енергетичні об'єкти для того, щоб вони відчували себе наказаними, а не так, як вони зараз думають, що вони нібито ще всесильні. Їхня ілюзія в головах скоро розвіється, і вони зрозуміють, що економіка падає не тільки через санкції, якісь певні тарифи на треті країни від Трампа, а й санкції відносно нафтових компаній, але вона буде страждати через те, що вона буквально не зможе працювати через відсутність електроенергії і буквально не зможе працювати через неможливість функціонування нафтопереробних заводів.